Всім привіт! Це Олена, і ви на моєму каналі. І сьогодні хочу поділитися з вами своєю колекцією сумок. Сумки, напевно, для мене є однією з найновіших пристрастей, тобто їх я почала активно купувати, шукати вже після косметики, вже після парфумів і одягу. І насправді через це колекція сумок моїх є, ну, найменшою, напевно, але при цьому, скажімо так, я її не можу назвати дуже функціональною. Тому сьогодні ми на неї подивимося, і я б насправді хотіла щось, напевно, з колекції прибрати. Ну от ми разом сьогодні і подивимося, що саме ми можемо прибрати. Отже, трошечки вас відідвину і покажу, що в мене є. Але насправді це будуть не тільки сумки, я покажу і рюкзаки. Ладно, цілий один рюкзак. Тобто все, в чому я ношу по факту речі. І я почну з самої старої сумки, яка в мене є в колекції, і я точно від неї позбуватися не буду. Це ось така чорна сумка безіменного бренду. Куплена, ну, для тих, хто знає, в переході біля ЖД вокзалу в Києві, там, де дуже багато різних магазинів. Куплена вона, ну, напевно, в році 2016-му. І подивіться, взагалі, куплена щось за гривень за 300. І подивіться на її стан. Взагалі, жодної подряпинки. Є ручка маленька, є ручка велика. Єдине, що я робила, я міняла в якийсь момент молнію, тому що стара просто вона вже нитками вилізла нитки і просто вже нічого вона не тримала. Але реально офігенна сумка, я її ношу зовсім не часто, я її, пам'ятаю, брала на конференції. Ну, коли, знаєте, багато чого в сумці треба, щоб було, там і вода, і ноут, і ще щось, і ще щось. І в таких випадках вона прям супер для мене корисна. Тому ні, саме старе ми нікуди віддавати не будемо. Покажу одразу, якщо ми вже згадали про конференції і про роботу. В мене є окрема сумка для ноутбука з ось такою милою Мардж, подарованою колись мені на одній з робіт.
Це бренд Harvest. Це спеціалізована сумка для ноутбука. Тут є молнія, всередині є там два відділення або якісь там ще додаткові кармашки саме для ноутбуку і для зарядки. От вона класна. Я її насправді купила в періоди блекауту, коли, ну, постійно виходила кудись там з ноутом або в офіс, або в якийсь кафешку або коворкінг. І <laughs> саме забавне, коли я купила, десь тиждень через два блекаути такі, щоб активні, закінчилися. І я тепер її дуже рідко ношу. Але вона мені подобається, вона хороша, вона дійсно хороша. А ще з бренду Harvest у мене є мій похідний рюкзак. Ось так він виглядає. Бачите, у мене все чорне, тому що чому й ні. Тут в мене є кицюня Sailor Moon, тут в мене є бургери Боба. Я спеціально брала, ну це для ручної поклажі, ви розумієте. Я спеціально брала такий рюкзак, щоб тут були кармашечки. Тут в мене є карман, тут в мене є карман, тут є карман. І всередині теж в мене є, ну, два відділення. Єдиний мінус цього рюкзака в тому, що ось тут немає молнії, тому що, знаєте, ну, у кого є подібні рюкзаки, знаєте, що дуже часто ось тут теж молнію ставлять для того, щоб тобі було легше дістати ноутбук. Там, коли якась перевірка чи ще щось, коли електроніку треба швидко дістати. І це насправді мінус. У мене до цього був рюкзак, не пам'ятаю бренд, мені його дарувала подружка на день народження. Він був прям хороший, він мене дуже довго прожив, і в нього була якраз молнія ось така, і це було класно, але в нього був мінус, ну, жодного взагалі карману в нього не було, і всередині тільки оцей карман для ноутбуку. Це мені не дуже подобалось. Тут карман є, молнії нема, але ладно, я його купила рік назад, напевно, ну і на ближчі роки, поки він не зламається, <laughs> міняти я його не буду. І ладно, вже закінчу з брендом Harvest. Це насправді моя остання купівля. Я причому купила на Чорну п'ятницю ось таку бананочку. Тут теж багато кармашків внутрі, вона регулюється. До речі, з бананками, ну, я її купила конкретно, щоб подорожувати з нею. Ну, щоб, знаєте, кудись там закинути паспорт, ключі, воно було <laughs> біля серця, бо я параноїк, і знати, що воно нікуди не дінеться. Забавна історія про бананки, я взагалі їх ніколи не любила. Взагалі не розуміла, навіщо їх люди купляють. Мені здавалося, це взагалі дуже некрасивий предмет. Ну, як мінімум, на мені, на людях він теж мені дуже далеко не завжди подобався. Але от функціональність все-таки її я заперечити не можу. Тому я купила таку, яка мені дуже подобається по візерунку. І я буду сподіватися, що вона мені буде служити дуже-дуже довго.
Вибачте, мене ця кава стоїть зранку, а мені ще працювати після, тому буду її пити. Так, з Харвестом у мене все. Покажу тоді мої такі, знаєте, щоденні сумочки. Перша сумочка ось така зеленого кольору від Zara з ось таким ремінцем. Подарована мені моєю сестрою на день народження. Тут є одне відділення, плюс ось такий карманчик. Вона справді дуже класна. Вона мені дуже подобається тим, що в неї цей довгий ремішок, ти його просто одягнув на себе і ти її потім не тримаєш в руках, руки в тебе не задіяні. І вона досить містка. Тобто, там, я не знаю, маленька пляшечка шампанського туди поміститься, якщо захочеш. І все необхідне, звичайно, теж. Наступною моєю такою теж повсякденною сумкою є ось така сумка від H&M. Я думаю, що ви розумієте з її дизайну, що куплена вона насправді досить давно. Вона куплена мною в Варшаві у 22-му році, здається. Да. І вона, ну, вона насправді досить непогана, абсолютно стандартна. Вона не відчувається як щось дороге, але вона такою і не була. Але єдине, що вона вже тут трошки по краям якби показує те, що її дуже активно носили. Тому якось так. Наступна моя сумка — це теж Zara. Привезена мені сестрою з Барселони. Вона така має таку ефект пом'ятої шкіри. Коли мій хлопець на той момент її побачив, він такий, типу, чого вона м'ята? І я така: "Ну, чого ти не розумієш взагалі в цій житті?" Тут є ось такий міцний, дуже серйозний масивний ланцюжок. Всередині у неї три відділення. І насправді оця сумка є прям супер прикольною. Я от її реально, мені здається, носила супер часто цією зимою і, в принципі, минулого року. Ну, я взагалі зараз намагаюся кожну свою сумку з таких повсякденних міняти мінімум там раз на 3 тижні. Ну, щоб кожну якся поносити, бо вони лежать без діла, і це не прикольно. От, це те, що з моїх таких повсякденних сумок, і я зараз покажу не повсякденні. Перша, це все-таки, напевно, повсякденна, але ні, моя прелість. Бренд Баглет, їх дуже відома сумочка.
Вона мені була подарована хлопцем пару років назад. Я, звісно, знаю, що останнім часом бренд Баглет трошки зашкварився, але вона мені все рівно подобається. Вона дуже стильна, вона мені пасує під весь мій чорний одяг. Мені подобається, що тут є саме золота застібка. Хоча я дуже довго не любила нічого золотого, але останнім часом золоті предмети являються в моєму гардеробі, ну, відповідно, воно дуже гарно пасує. Чи шкодую я про цю покупку? Точніше, подарунок, який, якби я вам сказала, що я хочу ось це. Ні. Чи купила б я ще щось з Баглет? Ну, напевно, так. В них є дуже класні дизайни, які мені прям дуже подобаються. Але платити 10 тисяч за сумок я, ну, <laughs> не буду. В такому випадку я зазвичай кажу, я, звісно, багата жіночка, але в цьому випадку моральна. От саме це Баглет, це саме такий кейс. От, і ще покажу такий наборчик своїх, я їх називаю, бальних сумочок. Жіночка, яка ходить на бали. І тут, до речі, забавна історія. Окрім ось цієї сумочки з манго, до речі, подивіться, яка вона прикольна. Срібляста. Мені колись у молодості дуже сильно подобався сріблястий ось такий колір. І мені подобався він там в одязі, там якісь ботинки, якісь ось такі сріблясті, або там Челсі, або там ще щось. І я якби в пам'ять про цю мою любов купила собі ось цю сумку. Вона взагалі не функціональна, вона тверда, тобто вона не м'яка. В неї мало що поміщається, ну, умовно, якийсь там телефон, помадка, і то, знаєте, якщо це дуже грамотно розпихати на сумочки. Але вона мені подобається, і я її періодично, коли кудись іду гулять в гарне місце, я її можу з собою взяти. Окрім ось цієї сумочки, ось ці три в мене куплені на секонді. Я взагалі вважаю, що якщо ми говоримо про якісь такі виходи у світ, то купляти для цього якусь окрему сумку за якісь бешені гроші немає сенсу. Коли ти її одягнеш реально півтора рази. Це взагалі діч для мене. Я цього не роблю. Тому я дуже люблю заходити на секонди. У мене є улюблений секонд в мене на районі, куди я заходжу, і я, мені здається, купила, окрім ось цієї сумочки, оті дві там. Оця сумочка, це, блін, це, до речі, Чи H&M. А, Marks and Spencer. Це Marks and Spencer. Ось така маленька сумочка, обтянута щось типу шовку атласу, чимось блискучим. Має ось такий дуже дивний шнурок. Я, типу, дивний в тому плані, що я не розумію, до чого до цієї сумки цей шнурок. Але він є. Я тут навіть <laughs> тільки що побачила якийсь квиток в театр. А, "Потрібні брехуни" — це молодий театр. Я туди ходила. Ходила у вересні минулого року, ну, відповідно, це був останній раз, коли я її одягала. Наступна сумочка, вона, до речі, теж має такий самий шнурок. Чорт. Тобто в цьому щось є, але я не розумію, що. Немає ніяких квитків, але тут вона, до речі, хоча вона вузенька, вона досить об'ємна. В неї є і молнії, і ще там додатковий карманчик. Фірма невідома, вона повністю вся розшита ось таким прикольним бісером. Куплена реально гривень за 40. Ну, не більше. Ну, може, 80, ладно, ну не більше 100. І це, я вважаю, шикарна інвестиція. В потрібний момент вона буде зі мною, і це буде класно. І наступна сумочка дуже схожа на неї. Теж no name, теж бісер, але він такий більше, ну, він іншої форми, і тому, напевно, він більш блискучий. От, має ось таку маленьку ручечку, яка відвалилася, але то нічого. І ось таке одне відділення. Тут, до речі, можна почитати, що вона, понятне діло, made десь in China, а ні, в Гонконгі вона зроблена. А, ну, да, ладно. Ну, ви мене поняли. А теж хороша сумочка. Інколи її беру, коли кудись виходжу. Викидати теж не планую. Щось я нічого не планую викидати. Мені це не подобається. І покажу свої дві ще останні сумочки. Ці сумочки є моїм підтвердженням любові до вінтажу. Я насправді дуже люблю вінтажний стиль 80-х, 90-х, 60-х. Це мої найулюбленіші епохи. Ну, до речі, як в одязі, так і в музиці. Я сучасну музику слухаю, слухаю, але не дуже багато. Зараз я слухаю. Я в цьому році, минулому, дуже активно слухала Brat Charli XCX. Зараз мені дуже подобається те, що робить Джейд з гурту Little Mix. Це прямо прикольно. Це, напевно, єдині такі мейнстрімові речі, які мені подобаються на даний момент. Але зазвичай всі якісь такі популярні штуки, вони проходять мимо мене. Ну, я, наприклад, ніколи не розуміла Тейлор Свіфт. Чого її так люблять? Ну, я не розумію.
Що для мене, напевно, феномен Тейлор Свіфт — це як феномен Павлюка і його книги «Я бачу, вас цікавить пітьма». Ну, типа, окей, але непонятно. Ладно, відволіклися. Я дуже люблю вінтаж. І, відповідно, мені подобається мати щось вінтажне, щось дійсно історичне. До речі, може, якщо не забуду, колись покажу шикарні вінтажні флакони Дзінтарс, які в мене є. Вони в мене просто заховані в іншому місті. Як заховані? Просто я туди поклала, і вони там залишились. І вінтажна сумочка, мені здається, це те, коли я можу щось придбати дійсно класне, дійсно стильне, дійсно якісне, і коли це натуральна шкіра, це мене не так сильно бентежить, коли я купую якусь сумку сучасну з натуральної шкіри. Оцю сумочку, така вона гарна, коричнева, з якоїсь, я не знаю, зміїної шкіри. Це точно британський бренд. Тут написано Leather Made in England, але це все, що я можу сказати. Вона в мене куплена в Телеграм або в Інстаграм-магазині однієї дівчинки, яка дуже любить робити тематичні зйомки, а теж такі от, в неї називається канал Like a Movie, і вона робить такі теж ретро, театральні фотосесії. І в неї є свій магазинчик, вона там продає аксесуари, якісь там, умовно, рукавички з Аліка. Який час вона продавала одяг і сумки. Я коли побачила в неї цю сумку, це було просто кохання з першого погляду. І дівчата та хлопці, 300 гривень. Ну, от реально, 300 гривень, реально натуральна шкіряна вінтажна сумка. Це вообще бомба. Я вважаю. Тому да, я її придбала, я дійсно намагалася знайти бренд. Я його не знайшла, але якось так. І остання сумочка, яку я хочу показати на сьогодні, це сумочка, придбана мною в Італії, в Римі, на відомій італійській римській барахолці. Насправді ця барахолка була для мене прям великим розчаруванням, тому що ми до неї поїхали з подружкою. У мене подружка, яка вічно за мною за такий всякий непонятний кіпіш. І ми туди в'їхали, очікуючи побачити щось схоже, що в нас є на Почайній в Києві. Але таке прилічне, ну, знаєте, італійське. А по факту це було величезніший район, де продають тупо якісь там китайські товари.
непонятні, якийсь одяг, типу секонду, але знаєте, от як якийсь поганий секонд, а не цікавий вінтажний секонд, як на Рейтарській. Але я туди не ходжу, тому що там багато грошей беруть за речі, які можна купити в поганому секонді. <laughs> Отже, і там було реально дві чи три точки, де от продавали реально вінтаж. І в одній з цих точок я купила ось цю сумочку. Якщо вірити жіночці, яка мені її продавала, це сумочка з 40-х років, це італійський виробник. Ось так вона виглядає зсередини. Вона такого темно-синього кольору, з ось такою ланцюжком. Коротше, да, тобто їй вже майже 100 років. І вона прекрасно зберіглася, тобто в неї немає ні потертостей, ось тут нічого такого. Ну, єдине, тут навіть на камері видно такий слід на замочку, ну, але ну, то таке. То може, напевно, хоча його можна, до речі, мені здається, його можна навіть як відшліфувати, відтерти. Отже, дуже класна сумка, і мені вона прям супер подобається, але в неї є один величезний мінус. Оцей ланцюжок, і він взагалі нічого не тримає. Тобто ось ці цепочки, вони дуже-дуже, дуже гарне плетіння, але воно дуже ніжне. Тобто ти отак от зробиш, і вона зараз розірветься. Ну, тобто, не зважаючи на те, що в неї можна покласти, в принципі, багато речей, вона, ну, не тримає велику вагу. Це мінус. Тому я насправді думаю поміняти цей ланцюжок або спробувати його трошки зажати більш сильно, ці всі пази, подивитися, як воно буде працювати. І якщо ні, то тоді вже придбати якийсь новий ланцюжок і поставити його. От. Подружка, до речі, тоді теж купила дуже гарну сумочку, таку як трошки з мехову. Теж купила за бешені гроші, бо цю я купила за 70 євро, щоб ви розуміли, але я не могла без неї піти. Да, і подружка купила, і в неї теж, до речі, якісь є проблеми з ланцюжком. Можливо, це була специфіка того часу. Була ще одна історія з тієї ж барахолки. Ми там побачили таку як чоловічу сумочку, таку квадратну Louis Vuitton. Подружка на неї прям дуже-дуже дивилася, вона їй дуже сподобалася, але вона щось коштувала 25 євро, і вона спочатку зажала, а потім ми щось ідемо, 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 ідемо. Вона така: блін, ні, я все-таки хочу ту сумку, пішли за нею, повернемося. Ми біжимо назад, а її вже нема. І це було дуже обідно. Але потім ми знайшли цю точку, придбали вже по сумочці і були більш задоволені. Тому якось так. Ось така колекція, невелика і не маленька. Якщо говорити про Що я тут можу, напевно, викинути, то я, напевно, позбудуся від цієї сумки. Може, її ще трошки поношу, щоб вона мала більш поношений характер. І тоді вже з чистою совістю я від неї позбудуся, бо дійсно рука до неї зараз тягнеться дуже рідко і дуже мало. І вона виглядає найменш якісно з всіх, які в мене є. Тому я, напевно, попрощаюся з нею, але трошки пізніше. От, якось так. Була рада поділитися цією частиною мене. У мене, до речі, виникла думка, що мені треба явно почати одягати щось більш яскраве, але я не буду цього робити. Тому, але, можливо, буду. Ладно, подивимося. Дякую всім, хто подивився це відео. Я цьому дуже рада. І всім гарного дня!